Всім привіт! Хочу зняти відео на тему, що робити, якщо ваша помада впала в воду. Коли в мене виникла така ситуація, я не знала, що з цією ситуацією робити. Я розгубилась. Це, до речі, кришечка від іншої помади. З тою кришечкою все добре, вона не зламалась, там тільки була маленька царапинка і все. От. І я шукала інформацію в інтернеті, що робити з цим, що робити з помадою, може, якісь лайфхаки, ну, якісь поради, що з цим робити, і нічого я не знайшла. От, тому вирішила записати таке відео самостійно. Як в мене виникла така ситуація, що в мене впала помада в воду. Вона була в ванні, і я щось там на підвіконні, коротше, там пересувала, да, вирішила щось покласти на підвіконня, і помада з того високого підвіконня звалилася, розкрилася, да, тобто так вона розкрилася, і оця кришка впала просто на підлогу. А сама оця помада, до речі, це MAC. Це MAC Creme Sheen, колір Peach Blossom. Стосовно цієї помади, вона дійсно така кремова. Бачите, трошки вона тут зазнала таки, якби, проблем. От, і оця сама оця помада, вона впала в унітаз. Так. Це був шок, звісно, перша реакція, як о. Я її достала і, ну, просто промила холодною водою. Якщо мити гарячою, то цей стік може розтанути і може вивалитись, та, тому я промила холодною. Оцей папірець з інформацією, він трошки намок, але зараз я так бачу, що він, ну, підсох і, ну, начебто він не відклеюється, тобто все добре. І якби, да, це сталося вчора ввечері, і сьогодні ще я відчуваю, коли отак її відкриваю, да, що там всередині ще є вода. Всередині, да, оці помади ще. Але я трошки спробувала підсушити феном, але знову ж таки трошки якби теплим, трошки холодним, ну, трошки допомогло, менше стало води всередині.
Спитала в цього інтелекту, да, штучного інтелекту, що з цим робити. Він сказав, що, типу, просушіть помаду, якщо все буде добре, якщо запах не зміниться, то можна її носити. А і ще це якби верхній слой, теж я його, ну, там, зчесала об бумагу, да, тобто де був контакт з водою. Може, я думаю, що вона була в цілому якби чиста вода, але все ж таки, знаєте, ну, туалет є туалет і не 100% чиста. Прикро, що це помада реально нова, я її дуже мало користувалася, віддала за неї 26 євро, і, звісно, я не хотіла її викидувати, да, якщо це була б якась дешева помада, то, звісно, може, я б її просто викинула б та й все, але це не той випадок. Оригінальна кришечка була тут на серебристим було написано, да, просто я так поміняла, мені здалося так якось красивіше, мені так більше сподобалось, тому я поміняла, тому не дивіться, да, що тут червоне, це з іншої помади. От, тому якби і ще можу порадити, що пробуйте сушити її в різних ступенях відкритості. Якби, то хай там вона постоїть, та там, може там півдня там повністю викручена, потім там наполовину ще хай теж, да. І це займає час, це не відбудеться швидко, щоб повністю їй просохнути, я думаю, їй потрібно десь 2-3 дні. Да, тобто треба бути морально готовим до цього. І хочу сказати, що, будь ласка, не храніть, не зберігайте, да, помади в таких місцях, де вони можуть легко впасти, да, кудись. І добре, що вона дійсно якісна, да, і вона від такого сильного удару не тріснула, да, нічого, в принципі, з нею страшного не відбулося. Да, це каже все ж таки, що, да, маківські помади доволі якісні і можна їми користуватися. А стосовно, ще в мене була інша помада, яку я купила з рук, теж MAC, ну, вона в мене теж зараз є. І вона якось, коротше, вона була така темна і як і скачувалась. І я, ну, хотіла її навіть якось переробити, може якось перезалити, а потім я десь 3 міліметри зчесала, да, ну, якби, да, з цієї поверхні. І, що ви думаєте, вона стала світліша і вона стала нормальна. Тобто я зрозуміла, що помади можуть якби окислюватись, вони можуть темнішати, міняти свою консистенцію, якби трошки псуватись, і якраз вони псуються якраз з цього срізу.
Тобто, да, зверніть на це увагу, да, якщо помада вас не влаштовує, може, вона якась старенька, особливо якщо їй вже там 3 роки і більше, то й помаді вже 3 роки і 8 місяців, да, то майже 4 роки, то теж пробуйте, да, просто отак чимось його, ну, я брала просто зубочистку, так, да, десь міліметри 3 зчесала, спробувала, да, нанесла на губи, і зовсім інша справа. Тобто, це теж така фішка, да, щоб люди знали. Ну, зараз я теж буду ще сушити мою помаду, да, просто її відкрию наполовину, і хай вона стоїть десь на підвіконні, не треба гарячого повітря, не треба її в морозилку класти, нічого такого не треба, бо, ну, якщо подумати, то буде тільки гірше від цього. Тому якось так, да? Будь ласка, користуйтеся помадами обережно, не ризикуйте, да, особливо якщо якісь коштовні помади. І всім бажаю, щоб поменше було таких прикрих ситуацій. І головне, не губитись, не психувати, да, включати логіку і думати, да, що з цим робити. Всім дякую за увагу.